Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Пропоную послухати оповідання «Човник». Пішли якось гуляти жабеня, курча, мишеня, мураха й жучок. Прийшли до річки. Нумо купатися, сказала жабеня і плигнула в воду. Ми не вміємо плавати, відповіли курча, мишеня, мураха й жучок. Квах, квах, засміялася жабеня. На що ви здатні? І почало так реготати, що ледь не захлинулося. Образилися курча, мишеня, мураха й жучок. Стали думати, думали, думали і придумали. Пішло курча й принесло листочок, мишеня горіхову шкарлупу, мураха соломинку притягнула, а жучок мотузочок. І завертілася робота. У шкарлупку встромили соломинку, листочок прив'язали мотузочком і побудували човник. Спустили човник на воду, сіли у нього і попливли. Жабенятко голову з води вистромило, хотіло ще посміятися, а човник уже далеко відплив. І не доженеш. А тепер пропоную перевірити, як ви уважно слухали. Тож давайте спробуємо відповісти на запитання, де відбувалася ця історія. Ця історія відбувалася біля річки. А чи пам'ятаєте ви, хто гуляв біля річки? Біля річки гуляли мишеня, курча, жабеня, мураха й жучок. Чому сміялось жабеня? Жабеня сміялося, бо курча, мишеня, мураха і жучок не вміють плавати. Що придумали курча, мишеня, мураха й жучок? Вони придумали побудувати кораблик. А давайте і ми разом спробуємо побудувати такий кораблик. Для цього нам знадобиться шкарлупка від горіха, зубна паличка, пластилін, дощечка для пластиліну, стека та трикутник, вирізаний з будь-якого кольорового паперу, і підтримка наших батьків.
Пропоную розпочати роботу, відділивши стекою шматочок пластиліну. Розімніть його та приліпіть всередину горіхової шкарлупи. Візьміть зубну паличку та вставте в цей шматочок пластиліну, що ви приліпили всередину горіхової шкарлупи. Тепер беремо вітрила нашого човника, це трикутник з кольорового паперу. Вдіваємо на зубну паличку, пронизуючи трикутник спочатку його нижню частину, а потім верхню. І знову стекою відділяємо невеличкий шматочок пластиліну. Розминаємо його та на дощечки скачуємо кульку. Закріплюємо цю кульку зверху зубної палички. І ось такий човник ми отримуємо. А давайте разом перевіримо, чи буде наш човник пливти? Подивіться, як плаває мій човник. А на фото чи відео ваших човників я чекаю в особисті повідомлення. До зустрічі, малята, до побачення!